Слава Україні, друзі! Всім добрий день. Так, прийшла на господарство, принесла картоплю. Фух. Варену. Хочу сьогодні дати трохи спробувати своїм курчаткам старшим, яким вже місяць, варену картоплю. Так, шкурки не буду давати, дам тільки трохи цього всередині що. Ось. Бачите, отак мну, і шкаралупка дуже гарно злазить. Отак, раз, два і все. Так само кроликам ще дам картопельки потім, трошки пізніше. Ось туди викидаю лушпинки. Картопля стара, не хочеться з цими давати, ну, з шкаралупками. Молодої ще нема, а в нас і поготів нема, тому що ми пізніше садили в цьому році. Але гарна картопля така, така буйна, гарна. Так що є надія, що буде картопля. Я вон дивилася по Україні, у деяких регіонах таке лихо сталося. Помимо того, що війна, та ще й такі буревії пронеслися, що в людей познімало і дахи, повиривало дерева з коріннями. Це просто кошмар, я не знаю. Городів немає, в людей позаливало, повиривало все, виложило. Я не знаю, таке лихо, господи, коли воно вже піде ота біла полоса, коли вже закінчиться ця чорна полоса. Це ужас просто. Все, багато не буду. Трошки. Тепер візьму цього препарата. В минулому відео показувала, може хто бачив, не бачив. Ось отакий препарат у мене є. Купувала ще в минулому сезоні для індичат. Дуже такий непоганий препарат, я маю на увазі, це домішки. Тут є вітаміни, мінерали, бачите, можете подивитися, скільки всього тут є. Не реклама, просто показую, що я купую для своїх. Воно при откормі тварини, також попереджає поноси, хвороби, також, якщо його давати, не буде рахіту. Ну, коротше, для всякого воно дуже хороше, така домішка, так сказати. То я буду потрішки брати, щоб воно не пропало, бо індиків немає. Я вже думаю, ви, хто дивиться мій канал, то розуміє і знає, що індиків в мене вже нема через війну. Індичат, звичайно, що також нема. Ось. Ну, а є курчата, то потрібно згодовувати курчата. Також ось зараз висівочку сюди покладу. Ось. А під низом там була накришена Кропивка і трошки цибульки. Ось така мішаночка, бачите? Такого зараз все гарненько переталую. І дам курчаткам. Сьогодні перший раз дам їм вже картопельку. Мене запитували, до речі, також, чи я даю картоплю варену курчатам, з якого віку. Ось, ну, ось вже з місяця даю. В минулому році навіть раніше починала давати. З 3 тижнів вже починаю давати. Але якщо даю, та все, взагалі, що не візьми, любий корм. Якщо починати давати, то потрібно давати поступово. Ну, тобто, не зразу взяти, різко перевести тварину на інше, то, звичайно, що в нього буде стрес. А так, якщо потрішки давати поступово, потрошки, потрошки, то все має добре бути. Ось отака мішаночка. Давайте підемо рознесемо, подивимося, як вони будуть його їсти. Кури там щось верещать. Піндик, біжиш? Давайте цим дамо. Привіт, мої зайки. Привіт, мої хороші. Будете таке їсти? А ну-ка. Кш! Ще курей мені не вистачало. Дивіться, як їдять. О. Дивіться, дивіться, який ажіотаж. Бігають, їдять, хай вчаться. З маличку потрібно привчати. Цим іще рано, цим ще поки не буду давати, це ще маленькі. Вони ще й на виголі не були. Давайте й цим тепер. Кш-кш-кш-кш-кш. У цих, до речі, вже мами нема. Мама вже почала їх ображати. Почала спочатку нестися. Нате. Дивіться, дивіться, як хочуть. А потім вже почала їх відкусувати, то довелося вже все забрати від них маму. Поводила вона їх трішки більше місяця, ну і все, і перестала. Дивіться, дивіться. Їжте, їжте. <laughs> Дивіться, як їдять. Все, більше не буду давати. Трошки. Потрошки. Їжте, їжте, мої зайки такі. Так, водичка є, в тих водичка є. Каченятка вон з мамою сидять. Також поставила їм корм, водичку. Тут селезень з цього боку на них дивиться цілий день. Твої діти? Ти дивишся там, які з них твої, а які не твої, да? Оті рябі, то твої, селезень. А оті білі, це вже під питанням. Чиї це? Напевне, іншого качера. Ось каченятка. Ось такі малі. Ну, хватить мене, дивіться, стоять і кусають мене за руки. Ти подивись на них. Ось водичка стоїть, кормушка стоїть. Так, ну боляче мені. Все для них стоїть. Квочки вон бігають. Зняла, щоб повідпочили.
Там ажіотаж, вон дивіться, таке робиться. Капець. Вже почала давати свою гранулу курчатам старшим. Хватить його ганяти! Дивися! Ти що? То ж не ганяв уже, все ж нормально було. Паразит. Ось, ну і зараз кроликам так само намну, ну не буду показувати, бо це довго. В принципі, воно вам, мабуть, і не потрібно. Так, тікайте. Подивлюся, спочатку водичку роздам кроликам. Кш-кш-кш. Ой! Вчора почистила кролятники. Водичка є, гранула є. Це зранку папа, мабуть, давав, да, папа хазяйнував. Вон там кроленя сидить, дивіться. Кроль, привіт, кролека. Все тут є. Все так, як треба. Але пройтися все одно треба. Вон кролик сидить чи лежить. Кроличка ця, мабуть, вже бушувала. Бушувала, але вода є. І в тої вода є. І кроленятка там. Є все норм. Давайте сюди сходимо, глянемо. Квочки, квочки вон бігають. Так, тут що в нас? Тут вода теж є, все є, гранула є. Кролик на місці. Я хожу з цією поїлкою, ношу, <laughs> ще нічого нікому не налила. Ти дивися, які вони всі сьогодні розумні. Ніхто воду свою не перелив. Ну, тут зараз точно хтось із оцих самців воду по-любому вилив. Зараз далі пройдемося, побачите. На тобі повну. Самець. Так, цього є, ну добавимо йому. Чистенько тобі, гарно, да? У цього нема стопудово. Ну, нема, я ж кажу. Ох ти ж вредний кріль! Ох ти ж поганий кріль! Із всіх кролів ти самий вредний. Зараз оце раз, два і переверне. Ну, переверне, то переверне. От з нього яблучок понаривала, хтось навіть вже какашку поклав. Вже й навіть почали пропадати, треба їх срочно проварити. Дощ пішов, намочив їх. Що там таке? Диви, побігли. А що то вони там таке? Що какашку ту, що я викинула, понесла? Курка. Що ти понесла? Що це?
Та ні, напевне, якусь цю шкаралупу, напевне. Десь, де вона взяла ту шкаралупу? Що то вони тягають? Що ти тягаєш? Ой, Бог їх знає, що то вони тягають. Зараз піду, переставлю клітки для курчат. Сьогодні вже буду виганяти на вигул, а може завтра вже оцих бентамочок, карликів разом із цими. Я не знаю, як називати цей виводок. Тут живуть карлики і тут живуть іще м'ясояєчні кури. Із того ж господарства, звідки й карлики. Там барківська барвиста і ще оці біленькі. Ось. І як їх називати? Називати карлики всі, щоб було зрозуміло. Чи просто якось казати, не знаю, як правильніше. Ну, коротше, оцих карликів. Ось, ці під качку полізли. Дивіться, дивіться. Дивіться, як під качку поліз. Замерзли. Качка, воно, бачите, як сидить. Воно, воно, воно. Бачите, полізла під качку. Такі малюки. Ну, ще маленькі, що ж вони? Їм ще тільки третій день. Ну, зараз буду пересовувати оці вольєри і переганяти курчат.